Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова рубрика «Що купила?». Придбала я ось такі кольори бісеру. Я спочатку хотіла піти на ринок і придбати бісер на вагу. Але вчора ми були в торгівельному центрі, дивилися окуляри для мене. Так, не дивуйтеся, потрібно мені окуляри через те, що погіршився зір. І я зайшла в магазин «Акварель», думаю, ну раз я вже в цьому торгівельному центрі, я піду до магазину і придбаю той бісер, який мені потрібен. Хоча б просто по одному пакетику, щоб розпочати вишивання. І що ви думаєте? Того бісеру, який мені потрібен був, його практично не було. Доводилось, знаєте, просто як ото попелюшка шукати на, на стійці з бісером, бо було ось так, якщо шістдесят чотири нуль п'ятдесят бісер, поверху був ось так бісер повішаний, на дев'яносто восьмому могло ось так бути, дев'яносто сьома серія взагалі змішана з дев'яносто сім нуль тридцять. І я так по, по пам'яті подумала, що ну, я ж пам'ятаю, які б кольори мені потрібні були. І чомусь я подумала, що мені на відшив потрібен саме шістдесят чотири нуль п'ятдесят. Чого я так подумала, я не знаю. Хоча в мене був листочок, навіть скріншот в телефоні з тим номером, який мені потрібен. Хотіла я ще придбати номер дев'яносто, так, дев'яносто вісім сто сорок, його не було. Далі не було номера дев'яносто сім нуль тридцять, його також не було. І не було шістдесят вісім три нулі. Ну, я думаю, ладно, візьму те, що є в магазині, а інший бісер дозамовлю через інтернет. І цей в мене колір шістдесят сім триста трошки залишався, то думаю, краще я візьму нову пачку, бо мої залишки, не, я не пам'ятаю взагалі, з якого вони року. Думаю, ну, на одну вишивку вистачить. І що ви думаєте? Я довго шукала ось цей бісер шістдесят чотири нуль п'ятдесят, хоча був на вітрині шістдесят чотири нуль вісімдесят. Думаю, ні, мені потрібен точно п'ятдесятий. І, як то кажуть, знаєте, краще було б три рази перевірити. Купляю я п'ятдесятку, приходжу додому і виявляється, що мені потрібен був саме шістдесят чотири нуль вісімдесят. Добре, що я його не придбала п'ять пакетів, а лишень два. Ну що ж, бісер, як то кажуть, зайвим не буде, кудись та використаю.
Хотіла я ще придбати дев'яносто сім нуль тридцять, його не було, а коли вже прийшла до каси, почали передивлятися, він чомусь не пробивався на касі. Ну і якось мені його пробили, а потім виявляється, що був ще трошки темніший, дев'яносто сім нуль тридцять. Тому, ну, що купила, то й купила. Цим бісером, ось саме ось цим, цими кольорами я буду відшивати пасхальну заготовку від Бісер Арт. Ці кольори в мене підуть на іграшку від Бісер Арта. І ось цей бісер, який я купувала в іншому магазині, в мене також піде на декоративну підставку для Пасхи. Тут ще тут не вистачає ще кольору вісімдесят вісім сто тридцять, він в мене є. Десь тут на столі лежав, так, ні, це дев'яносто вісім. Ось, вісімдесят вісім сто тридцять, це буде така квіточка, вибачаюсь. І мені ще потрібно буде докупити на синю квіточку бісер шістдесят вісім три нулі і шістдесят чотири нуль вісімдесят. Тому поки я буду докуповувати бісер, поки він буде йти, мені буде чим вишивати. Ось, я дякую вам за перегляд на моєму каналі. До наступних відео. Бережіть себе та своїх близьких.